Птахи прилетіли. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку гостям усім. Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Станем разом ми у коло, скільки друзів глянь навколо. Руки дружби простягну, з другом сварку не почну. Будем всі дружно гратись, пізнавати і навчатись. Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати поробили собі хати. Хто це, діти? Так, це птахи. Чим птахи відрізняються від інших тварин? Так, тіло птахів вкрите пір'ям, мають крила, дзьоб. Які бувають птахи? Так, оселі і перелітні. Пригадайте, яких птахів називають осілими. Так, осілі птахи – це птахи, які живуть на одному місці круглий рік. А яких птахів називають перелітними? Так, перелітні птахи – це птахи, які на зиму відлітають у теплі краї. Знайдіть і назвіть перелітніх птахів. Так, ластівка, соловей, грак, шпак. Яких птахів не побачиш взимку? Так, журавель і ластівка. А чому ж птахи змушені відлітати восени і повертатися навесні? Так, тому що відсутність достатньої кількості їжі. Взимку зникає більшість комах, ягід і плодів, які використовуються в якості їжі, і це змушує їх перебиратися на інше місце. А чим займаються птахи навесні? Так, будують гнізда, відкладають і висиджують яйця, годують маленьких пташенят. А зараз відгадайте загадки. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Ластівка. Сіра пташка на лужку нам кукує ку-ку-ку-ку, та погану звичку має, яйця в гнізда підкладає. Ця матуся вередуля називається так, зозуля. У червоних чобітках в білому халаті навесні він прилетів і сидить на хаті. Так, лелека. Навесні пташки чарівні оселились у шпаківні, пір'ячком виблискують, пісеньки висвистують. Здогадались, дітки? Так, це весняний вісник шпак.
Дивний ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в весняній млі прилітають, так, журавлі. А зараз зробимо фізхвилинку. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Тулуб вліво нахилити, вліво, прямо, вправо, прямо. Ой, цікава наша вправа. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем весело стрибать. У колінах зібнім ноги. Ледь торкнемося підлоги. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем далі працювати. Раз ялинка, два дубок, три березовий гайок, а чотири це травичка, п'ять мурашка трудівничка, шість колючий їжачок, сім грибок боровичок, вісім білка, дев'ять пташка, десять квіточка ромашка. Молодці! А зараз пограємо в гру «Впізнай птаха». Подивіться уважно і назвіть, яких ви впізнали птахів. Так, шпак, ластівка, журавель, жайворонок, соловей. А тут подивіться уважно і скажіть, яких ви впізнали птахів. Так, лебідь, лелека, чапля, зозуля. А жовтенька хто? Так, це іволга, молодці. Подивіться уважно і скажіть, який же тут птах зайвий? Так, сорока. А чому? Так, вона осіла. А на цьому малюнку скажіть, який птах зайвий? Так, лебідь. Чому? Тому що вони відлітають у теплі краї. Це перелітний птах. А зараз пограємо в гру «Загубилися слова». Весною птахи будують. Що вони будують? Так, гнізда. І відкладають, так, яйця. Улітку вони виводять, так, пташенят. Молодці. Проведіть кожну пташку до її гнізда. Яка доріжка найширша? Так, у дятла. А яка найвужча? Так, у сороки. Назвіть пташок. Сьогодні на обід у дятла не мишка і не зерна пшениці. А що? Так, жучок.
У горобчика не жучок і не мишка. А що? Так, зернятка. А що ж у сови? Так, а у сови мишка. Назвіть, будь ласка, птахів. Молодці. Визначте, які пташки заховались за листочком. І назвіть їх. Розподіліть птахів на дві групи, на перелітних і зимуючих. Молодці. Назвіть і оберіть фігури, з яких складено фігурку пташки. Назвіть зайві фігури. Молодці. А зараз, дітки, ми вивчимо з вами віршик «А ми шпаківню будували» за допомогою мнемотаблиці. А ми шпаківню будували, як розпускалися садки, до нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучі, голосні. Молодці, дітки, на все добре, до наступних зустрічей.